Друзі, всім привіт! На огляді бюджетна лінійка сканерів від фірми Autel. Це в нас ось такий компактний прилад для безпечної заміни гальмівних колодок, прилад для скидання сервісних інтервалів після ТО або заміни масла та сканер для автомобілів ВАГ-групи, що схожий на дилерський. Кожен такий прилад знаходиться в зручній сумці для транспортування. Тут у нас іде кабель з роз'ємом OBD2, сучасний стандарт, та зарядний пристрій, власне, зарядний кабель. А зараз коротко про кожен пристрій. Почнемо з пристрою для безпечної заміни гальмівних колодок. Задача цього приладу – це безпечне зведення та розведення гальмівних супортів в електронній системі гальмування. Має хорошу базу як європейських, так і азійських автомобілів, а також деякі американські. Сканер виконує лише одну задачу, але робить її професійно. Прилад для скидання сервісних інтервалів. Компактний прилад створений для швидкого виконання найпоширенішої операції після технічного обслуговування без необхідності використання універсального сканера. Основна задача – скидання індикатора заміни масла, підтримує як ручні, так і автоматичні процедури, реєстрація нового акумулятора в системі. Підтримує скидання на основі як фіксованих інтервалів, так і динамічних показників, залежно від моделі авто. Автосканер для групи ВАГ. Працює з автомобілями ВАГ Group, а саме Audi, Volkswagen, Skoda, Seat. Сканер здатен працювати з внутрішніми протоколами автомобілів даної групи, а отже, виконує майже дилерську діагностику. Дозволяє зчитувати та стирати помилки не лише двигуна, а й усіх електронних систем ABS, Airbag, трансмісія, клімат-контроль та інше. Виконує базові адаптації компонентів, наприклад, дросельної заслонки, певні функції кодування, зміни налаштувань і так далі. Такий прилад однозначно стане в нагоді, якщо ви працюєте з даним виробником авто. Такі сканери однозначно зайвими не будуть, вони в нас недорогі, бюджетні, плюс до того діє велика знижка. Кому цікаво, звертайтесь до нас за замовленням.